Ура! Я наконец-то накопив гроші, щоб купити вертолёт і полетіти на Гаїті. Летим. Так, почекайте, я ж купив його, а рулить то як, я не понимаю. Я вообще не понимаю, як тут рулить. Де я? Ви в лікарні. Ну, я помню, що я хотів улітати на Гаїті на вертольоті, а потім приземлився. Неудачно. Короче, вам повезло. Скоро будуть робити уже еліксир безсмертя. Так що вам повезло, що не надо лічитися обычными способами, а можна вже стати скоро безсмертним. Ура! А мені можна чіпсики? Ладно, сейчас принесу.